Однією з проблем людей в теперішньому суспільстві є неможливість контролювати власний апетит. І зараз йде мова не про звичайний фізичний голод, коли ми споживаємо їжу для нормального функціонування організму. Зараз йде мова про голод емоційного характеру, який виникає з декількох причин. Це коли ми не голодні, але все ж таки ловимо себе на думці, що хочеться щось пожувати, або ж що ми цілий день щось жуємо. Це дивно, це не потрібно, це шкідливо і треба розібрати причини. Причина перша – жування як можливість подолати нудьгу. Тобто, коли ви вдома і ви не маєте чим себе зайняти, все-таки емоційно ви потребуєте якогось поштовху. І коли ви споживаєте смачну їжу, то, по-перше, підсвідомість розуміє, що ви зайняті, по-друге, все-таки емоційний рівень піднімається, тому що смачна їжа піднімає настрій, як не крути. Причина друга може бути пов'язана з нервовим перенапруженням. Тобто це як захист для організму, коли у вас якесь нервове навантаження, тобто ви напружені і виснажені, їжа допомагає нам налаштуватися на більш спокійний лад. Тобто смачна їжа підвищує рівень ендорфінів у крові, і ми почуваємо себе спокійно, затишно і щасливо. Бувають моменти, ну, якщо вже про емоційний рівень, то дуже часто переїдають люди, які чимось обділені. Тобто, якщо ти чимось всередині незадоволений, тобі чогось дуже сильно бракує в житті, ти прагнеш замінити от нехватку емоцій саме смачною їжею. Це найшвидший спосіб отримати ті емоції, які ти е, потребуєш, але по-іншому отримати їх ніяк не можеш. Це як, знаєте, світло, коли навкруг пітьма, і рятівна їжа чекає на тебе, і все-таки стає після споживання їжі легше, спокійніше, краще на душі.